У дві тисячі двадцять п'ятому році вартість проїзду в автобусах у Чернівцях може зрости. Тролейбусне управління запропонувало підвищення з чотирнадцяти до п'ятнадцяти гривень. Перевізники планують подати розрахунки щодо підвищення до шістнадцяти гривень.
Це не суттєво, одна-дві гривні. Навіть якщо буде двадцять гривень, я думаю, що це нормально. Два-три рази я їду кожен день туди-сюди. <laughs> Так що в мене витрачається двадцять вісім тридцять.
До будь-якого підвищення цін ми ставимося негативно, але на одна гривня, ну, особисто для мене це не грає ролі. Для більш людей похилого віку, у кого пенсія дві з половиною тисячі, так, дуже сильно подорожчали продукти, ліки, це дуже важко, навіть мені. Взагалі-то не хотілося, щоб під час війни піднімали ціни.
Приватний перевізник Олег Лонтківський, який обслуговує тридцять дев'ятий маршрут, каже, що за його підрахунками вартість проїзду потрібно збільшити до шістнадцяти гривень. Це пов'язано з тим, що зросла ціна на паливо, а з грудня збільшили акцизний податок. Окрім того, дорого обійшлось купити та встановити валідатори. Наразі перевізник сплачує за обслуговування пристроїв шість відсотків Ч Т У. Це приблизно чотири тисячі гривень на місяць. Ще два з половиною відсотки від доходу – банку.
У кожній фірмі відповідні затрати, відповідна довжина маршрута. У нас виходить в середньому біля шістнадцяти гривень проїзд транспорту, який ми розрахували. У нас розрахунки вже зроблені. На сьогоднішній день такі роботи технічні виконуються. До кінця неділі розрахунки будуть направлені в департамент транспорту, а також у міську раду. З перевізниками спілкування було, але в частині ціни, бо кожен перевізник має відповідну свою ціну. Ряд перевізників кажуть, що недостатньо, але ну, повинно, повинно показати розрахунок.
Тролейбусне управління подало пропозицію щодо підвищення вартості проїзду в автобусах до п'ятнадцяти гривень. Водночас про підвищення у тролейбусах наразі не йдеться. Вартість і надалі становитиме дванадцять гривень за поїздку.
Тролейбусне управління не визначає ціну. Ми подали витрати свої, які за дев'ять місяців двадцять четвертого року, і на підставі цього фінансовим управлінням було подано пропозицію про п'ятнадцять гривень. На даний момент воно би бажало, може, і чуть-чуть більше, але для зручності і громадян і було прийнято рішення міською владою на такій ціні квитка.
Розрахунки перевізників мають вивчити на комісіях, а новий тариф затвердити на виконкомі, розповіла керівниця департаменту транспорту Людмила Свирида. Іноді цей процес займає до півроку. Анастасія Лупашку, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.